Як пройти цей рівень? Я буду робити експрес-інструкцію, оскільки є розуміння, як працюють цикли в попередніх уроках. В даному випадку в нас є зміна довжини, і тому ми повинні підлаштуватися під неї. Нам треба робити не кількість клітинок, бо вона кожен раз різна. Нам треба робити програму не так, що це у нас 5, а воно там. Давайте таким чином хоч щось зробимо там. Увімкнути світло, до прикладу. А він став вже 4. Ви поставили 4, да? Не вгадаєш. Він там виростає на інші. Тому нам це не підходить. Нам треба зробити, повторювати, поки і в нас в датчиках є. Я досяг кінця. Тобто, поки я не дойду в тупік сюди. І тому я включаю лампочку, бо завжди лампочки є скрізь, і переходжу далі. Рухатись. По суті, все. І коли він досяг кінця, він тоді зупиняє.